Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – жива та нежива природа, звуки С та Ш. До нас у гості завітали два звуки. Звук С та звук Ш. Для того, щоб вимовити звук С, треба язичок покласти донизу, посміхнутись і подути на язичок. Ви повинні відчути холодне повітря. Для того, щоб вимовити звук Ш, ротик робимо як бублик, піднімаємо язичок догори, а потім дуємо. Ви повинні відчути тепле повітря. Ви знаєте, що в нашому світі існують жива та нежива природа. Море – це нежива природа. Змія – це жива природа. Якщо волни шумлять, вони мають такий звук. А коли сичить змія, у нас буде такий звук. Коли дме вітер, звук буде Листячко шелестить. А коли буде здуватись повітряна кулька, звук буде А зараз я пропоную вам подивитись цікаве відео про живу та неживу природу.
Привіт! А ти знаєш, що таке природа?
Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Давай дізнаємося, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. А тепер уважно подивись на картинки та знайди, що тут зайве. Чому?
Домашнє завдання у вас буде таким. Я пропоную вам намалювати живу або неживу природу. Будь ласка, поруч з малюночком напишіть, на який звук ви намалювали малюнок, і промовте звук вголос. Якщо, наприклад, ви намалюєте змію, звук буде С. А якщо ви намалюєте вітер, звук буде Ш. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу, до побачення!